In 1274 BC,
1274 року до Різдва Христового молодий єгипетський фараон Рамзес II повів 20-тисячну єгипетську армію проти 40-тисячної армії хеттів.
led an army of 20,000 men against 40,000 soldiers from the Hittite Empire. I'm Matthew Settle.
Я Метью Сетл.
Both sides were fighting one of the earliest recorded battles in history, Kadesh.
Обидві сторони билися в одній з найперших описаних в історії битв, битві поблизу міста Кадеш.
At stake, the security and prosperity.
На карту були поставлені безпека та процвітання Єгипту. От що залишилося від сирійського поселення, де понад 3000 років тому 60 тисяч чоловіків виборювали своє життя у битві під Кадешем. У наші дні за допомогою новітньої технології комп'ютерних ігор ми як ніколи раніше зможемо побачити цю велику битву. Величезна кількість воїнів, військові бойові формування, як саме відбувалася битва і як здобувалася перемога у цій битві. Сьогодні ви побачите те, що свого часу мріяли побачити військові командуючі у програмі «Вирішальні битви». Вирішальні битви. Рамзес II. 3000 років тому, у 1274 році до Різдва Христового, Сірія була перехрестям стародавнього світу, місцем, де торговельні шляхи Заходу пересікалися з торговельними шляхами Сходу. Ліс, золото та прянощі зі Сходу обмінювалися на мідь та олово з Заходу. Більшу частину своєї історії Сірія була полем битв, бо там сходилися три континенти. Вона не могла себе захистити і не могла утворити велику власну державу. Але вона завжди була ласим шматочком для могутніх держав. На півдні такою могутньою державою був Єгипет, а на півночі виходила на сцену нова супердержава – імперія Хеттів. Місто Кадеш було якраз на кордоні між Єгиптом та імперією Хеттів.
Both Ramesses and the Hittites tried to take Kadesh.
І Єгипет, і імперія Хеттів прагнули захопити Кадеш, перехрестя торговельних шляхів світу.
Kadesh is important because it actually controls trade routes overland.
Через нього ви можете потрапити на південь, якщо ви їдете від Хеттів, і на північ, якщо ви їдете з Єгипту.
It allows access south if you're coming from the Hittites or north if you're coming from Egypt.
Майже 200 років єгиптяни та хети билися за центральну Сірію. Держава хетів виникла на узгір'ї Анатолії. Це територія сучасної Туреччини. Єгипет був царством пустелі і повністю залежав від родючої смуги уздовж річки Ніл, куди потрапляла вода під час щорічних повеней Нілу.
Egypt was ruled by the sun.
Єгиптом правив цар сонця фараон, який був втіленням Бога на землі.
He was a god.
Єгипет був першою централізованою державою в історії людства. В цілому єгиптяни дотримувалися політики ізоляціонізму і вважали себе кращими за всіх.
On the whole, it thought of them the best. Foreigners were but foreigners had to be kept in check.
Іноземці були присутні в Єгипті, але їх ретельно контролювали. У 1482 році до Різдва Христового фараон Тутмос III розгромив хеттів у великій битві під Мегіддо. Після цього більшість сутичок були маломасштабними, великі військові протистояння були дуже рідкими.
Then in 1279 BC, 25-year-old Ramses II was crowned pharaoh.
У 1279 році 25-річний Рамзес II став фараоном Єгипту.
Ramesses II was an absolutely fascinating character, and he left his mark up and down the Nile.
Рамзес II – це яскрава особистість. Він був невтомним майстром самовихваляння, вирізблювання свого імені на стінах храмів, встановлення монументів на свою честь.
He was a great one for carving his name into things, building monuments, leaving statues.
Він залишив після себе багато статуй.
We even have his body. So we feel that we know a lot about Ramesses.
Збереглося навіть його тіло. Ось чому ми вважаємо, що багато знаємо про Рамзеса. Нам відомі деякі риси зовнішності Рамзеса, тому що збереглася його мумія. Як для стародавніх єгиптян він був досить високим, заввишки десь 1,75 м. У нього, мабуть, було руде волосся, яке він успадкував від давніх азійських пращурів.
To be pharaoh was absolutely the best job there was.
Бути фараоном – то була найкраща з усіх можливих робіт на землі, бо він не просто людина, він напівбог, він найбагатший та наймогутніший у світі.
It meant that you were a demigod, the richest man in the world, the most powerful man in the world.
Рамзес вже мав певний військовий досвід. Ще зовсім молодим кронпринцем він брав участь у воєнних кампаніях свого батька, фараона Сеті, в Лівії та Сірії. Сеті було захопив стратегічно важливе місто Кадеш в Сірії, але потім його відвоювали хетти. Тепер для Рамзеса II захоплення міста Кадеш означало, що він видатний командувач, такий же великий, як його батько. Він також отримує доступ до торговельних шляхів Сходу та Заходу.
Ramesses was a young man who had no frontier He decided what Ramesses do, I will do.
Рамзес був молодим чоловіком, для якого горизонт не мав межі. Він сказав собі: я зроблю те, що мій батько не зміг зробити. І йому судилося все зробити, бо він мав всі амбіції юності.
Ramesses II
Рамзес II був молодиком, який скрізь поспішає.
He wanted to be not merely he wanted to be the greatest pharaoh there ever had been or ever will be.
Він хотів бути не просто фараоном, а найвидатнішим з усіх фараонів. Він хотів, щоб боги знали, що вони мають суперфараона.
He wanted the gods to know that they had a super pharaoh on their hands.
The Hittite king, Muwatalli, he's not been on the throne that long himself.
Муваталлі, цар хеттів, не був таким завзятим царем, але він дуже розгнівався, коли Рамзес заявив, що поверне Єгипту місто Кадеш, яке він вважає єгипетським містом.
He gets enraged when Ramesses says that he's going to claim back Kadesh, which he regards as his own territory.
The father of Muwatalli and Ramses' father Seti had fought one another.
Батько Муваталлі і Рамзесів батько, фараон Сеті, були запеклими ворогами, і тепер обидва сини продовжували нескінченну суперечку.
Now both sons would settle their business.
З усіх куточків своєї імперії Муваталлі скликав найбільше військо хеттів.
Muwatalli called for troops from all parts of his empire. One of the largest armies ever fielded by the Hittites.
2,5 тисяч колісниць і 40 тисяч піших воїнів.
What makes Kadesh, I think, very interesting
На мою думку, під містом Кадеш зійшлися два царі, які вважали себе нездоланними.
they feel that they can't be beaten against each other.
Стратегія Рамзеса ні для кого не була сюрпризом. Його плани захопити Кадеш відкрито обговорювалися при дворі фараона.
If Ramesses II
Якби Рамзесу II надали найкращий телевізійний час, то він би відразу заявив: «Я захоплю Кадеш і вижену хеттів із Сірії».
he would have gone and said, I intend to conquer Kadesh and kick the Hittites out of Syria.
I have no doubt that the news that came back from Egypt would also tell the palace the character of the young man.
Мабуть, завдяки новинам з Єгипту у Муваталлі склалося певне враження про молодого фараона. Йому лише 25 років, він вважає, що може зробити геть усе.
This man is only 25, this man thinks he can do anything, this man is impetuous, this man is in a hurry, and the palace might even be rubbing his hands, saying, right, we know how to deal with this sort of stuff.
Він імпульсивний та поспішний. І Муваталлі, можливо, лише потирав руки, промовляючи про себе: «Я знаю, як вправлятися з такими шваркачами». Військові кампанії завжди мали місце навесні або влітку, щоб можна було забезпечити провізією армію на марші.
Тогочасні армії формувалися з піших воїнів та колісниць. Візниця, який правив колісницею, був наче сучасний пілот літака-винищувача, а колісниці – найкраща зброя того часу.
Were like modern-day fighter pilots, Top Gun of their time. To be a chariot driver was like being a test pilot or something like that.
Візниця колісниці був як льотчик-випробувач чи щось подібне. То була найпрестижніша військова робота.
It was a job that people wanted. It had prestige, it could lead to great rewards, it attracted all the girls in the neighborhood.
Вона щедро винагороджувалася, і тому ці хлопці подобалися дівчатам. Вони також повинні були постачати свої власні колісниці з кіньми і дбати про них. Колісниця була грізною наступальною зброєю, призначеною для прориву та подальшого розгрому лав піших воїнів. То була рухома вогнева платформа з візницею та лучниками. Головною зброєю воїна на колісниці був спис для ближнього бою, а коли колісниця була у гущі лав супротивника – составний лук.
We have an account of an Egyptian using a composite drawing the and firing through the target solid The arrows went through the solid and came out on the These things were
У нас є детальний опис того, як єгипетський фараон стріляє стрілами з составного лука в мідну мішень. Стріла пробиває мідну пластинку, вилітає з протилежного боку та падає на землю. То була грізна зброя, що пробивала захисний панцир. Вона могла завдавати значних втрат.
they could do a lot of damage.
Колісниця була призначена для близького бою з супротивником, і це означало, що досить легко було поцілити у воїнів на колісниці. Єгипетська колісниця мала деяку перевагу над колісницею хеттів. Вона була легшою і більш маневреною. В її упряжці було двоє коней, і на ній були тільки візниця і один воїн. І знову ж таки спис та лук були зброєю на вибір. Озброєність обох сторін була приблизно однакова. Піший воїн хетів мав довгий спис і короткий кінжал, і хоча на той час вже почали використовувати залізо, головною зброєю залишалися бронзовий серповидний меч та бронзова бойова сокира.
The Hittites were a formidable fighting force.
Армія хетів була грізною бойовою силою, але це не лякало Рамзеса, який вважав їх жоноподібними чоловіками через їхнє довге волосся.
They didn't scare Ramses. He referred to them as the effeminate because of their long flowing hair.
Десь у середині квітня 1274 року єгипетське військо зосередилося коло міста Пі-Рамзес, що в дельті Нілу.
It must have given the whole country a huge lift.
У країні панувала войовнича атмосфера, молодий фараон робив саме те, що має робити фараон.
This is exactly what pharaohs are supposed to do. They're supposed to assemble huge armies, reinforce it with superiority, and march on.
Отже, вони зібрали велику армію, підсилили її єгипетською аристократією та вирушили у похід. Попереду був марш тривалістю місяць до поля битви у Кадешській долині. Результат цієї битви або звеличить, або зруйнує молодого фараона і визначить майбутнє Єгипту. 1274 рік до Різдва Христового. Рамзес II, войовничий єгипетський фараон, веде своє військо проти імперії хеттів. На карті багатства Сірії та безпека Єгипту. Єгипетська армія мала 4 корпуси, кожен по 4 тисячі піших воїнів. Ще 1000 воїнів на 500 колісницях, прикріплених до кожного корпусу.
By the time
В той час єгипетська армія Рамзеса складалася з 4 корпусів, назви яких були іменами головних богів Єгипту.
Корпус Амона з Фів, корпус Ра, бога сонця, з Геліополіса, корпус Сета, бога вітру, з дельти Нілу і корпус Пта, бога творця. Кожним корпусом командував командувач з фараоном, верховним головнокомандувачем.
Each corps was commanded by a general, Pharaoh as overall commander-in-chief.
Під час битви ці вояки формувалися у ранні фаланги, де попереду були досвідчені ветерани, а молоді рекрути позаду. На марші ці корпуси не йшли разом як одна бойова одиниця, а просувалися як окремі військові частини, часто розкидані на кілька кілометрів пустелі. Така система формувалася тому, що фараон дуже рідко вступав у великі битви. В коротких і локалізованих війнах зазвичай бився один військовий корпус. Таким розкиданим в пустелі військовим підрозділом також легше прохарчуватися в польових умовах.
The entire regiment
Кожний корпус Амона, Ра, Пта і Сета простягався від 2 до 3,5 кілометрів на своєму марші до Кадешу через Ханаан та Галілею.
2 miles, range of force traveling up through Canaan, Galilee.
Єгипетська армія йшла на північ, в той час як елітний підрозділ, що складався з найкращих воїнів всіх чотирьох корпусів, рухався уздовж узбережжя. Наприкінці травня Рамзес був вже на відстані денного маршу до міста Кадеш. Він очолював корпус Амона, який на кілька кілометрів випереджав решту армії. Вранці він розбив табір, а ввечері збирався почати просування до міста. Хоча обидва царі знали, що битва відбудеться, жоден з них не знав точно, де саме перебуває військо супротивника.
That night, Ramses' soldiers found two Bedouin.
Увечері того ж дня вояки Рамзеса зустріли двох бедуїнів.
Under heavy interrogation, they maintained they had not seen the Hittite army.
На допиті вони показали, що не бачили армію хеттів.
When Ramesses heard that the Hittites were nowhere to be seen, he thought his wildest dreams had all come true.
Коли Рамзес почув, що хеттів ніде не бачили, він подумав, що здійснилися його найкращі сподівання, і йому ніхто не перешкоджає захопити Кадеш.
At once. There was Kadesh. He could simply walk into it, take it, and everything would fall into place.
Здавалося, що все складається найкращим чином. Рамзес відчув полегшення, він тепер мав час, щоб його люди пообідали й трохи перепочили, чекаючи підходу інших корпусів.
Ramses breathed a sigh of relief. He now had time to rest and feed his men, wait for the other corps to catch up.
Він сидів у своєму наметі на золотому троні.
He set up his tent and sat inside on the throne of gold. But Ramses was in for a shock.
Але наступного ранку Рамзес відчув шок, коли його воїни упіймали двох хеттів-розвідників.
The next morning, two Hittite scouts were captured. They refused to talk, but after a brutal beating, they were dragged before Ramses.
Спочатку вони відмовлялися говорити, але коли їх сильно побили, вони сказали Рамзесу правду.
Blurted out the truth.
Армія хеттів не на відстані кількох денних переходів, їх більше, ніж піску на берегах річки.
The Hittite army was not days away. They were more numerous than the sands of the riverbanks, and were lying in wait behind the nearby hill.
Вони отаборилися за найближчим пагорбом. Рамзес вжахнувся, хети були поблизу, а у нього лише один армійський корпус. 5000 єгиптян проти Муваталлі з 40-тисячним військом хеттів.
Ми знаємо, що сталося далі, і саме це робить Кадеську битву винятковою.
Why we know what happened next is what makes Kadesh so significant. Kadesh is the oldest recorded battle that we can accurately reconstruct.
То була перша детально описана битва в історії людства.
A contemporary poem to the pharaoh contains a narrative of the Kadesh campaign, and the walls here in the Ramesseum at Luxor are covered with scenes from the battle.
На честь фараона було складено справжню поему «Оповідь про Кадеську кампанію», а стіни Рамазеума в місті Луксор розмальовані сценами цієї битви. Рамзес відправив посланців до інших трьох корпусів з наказом поспішити до фараона під Кадеш. Але до корпусу Ра посланці добралися лише наступного ранку. Він негайно попрямував до табору фараона форсованим маршем, і колісниці набагато випереджали піших воїнів. Але коли вони підійшли ближче, сотні колісниць хеттів зі свого укриття зненацька обрушилися на колону єгипетських піших воїнів.
It must have been a vision of chaos.
Мабуть, там утворився справжній хаос.
Heavy coming from the south against a division not in battle order.
Важкі колісниці хеттів напали на єгипетське військо, що не було вишикуване в бойовий порядок. Гострі стріли, важкі мечі, жахливі крики, хмари піску, смерть навалюються на воїнів посеред білого дня.
Cries, dust, and sulfur, death coming out of the sky.
Корпус Ра був захоплений зненацька. Багато воїнів кидали свою зброю і почали тікати. Люди, які мали рятувати фараона, покинули його у скрутну для нього годину. Рамзес з чвертю своєї армії потрапили у пастку. То було тільки питання часу, коли військо хеттів розгромить єгиптян. 1274 рік до Різдва Христового. Єгипетський фараон Рамзес II воює з імперією хеттів за панування в Сірії. Піхотний корпус Ра вже розгромлений. Єгипетські колісниці вже нічого не могли зробити. На табір Рамзеса насувалася ще одна лава колісниць хеттів. Єгиптяни на своїх колісницях помчали, щоб попередити фараона, і потрапили в його табір якраз вчасно.
Ramesses was still in his tent, still shouting at his generals to try to sort out the mess, when suddenly this influx of Egyptian chariots followed by these 2,500 Hittite chariots, and it was just a complete panic.
Рамзес у своєму наметі ще кричав на своїх командувачів, намагаючись якось виправити ситуацію, коли раптом з'явилися єгипетські колісниці, за якими мчали 2500 колісниць хеттів. Табір єгиптян охопила паніка. Колісниці хеттів прорвали оборону піших воїнів єгиптян, і розпочався кривавий бій. Але в міру того, як вони заглиблювалися в табір єгиптян, вони уповільнювали своє просування, оскільки їм перешкоджали намети і обози єгиптян. Хмари піску.
There is blood, there is dust, there is looting, because Egyptian gold and silver artifacts were very valuable throughout the Near East.
Ллється кров. Починається мародерство, бо єгипетські золоті та срібні прикраси дуже цінуються на Близькому Сході.
Тепер колісниці хетів опиняються в гігантському транспортному заторі. Їхнє становище погіршується, оскільки, поспішаючи до табору єгиптян, вони залишили далеко позаду своїх піших воїнів. Піхота хетів за чисельністю вдвічі переважала єгиптян, але вони були далеко від поля битви. Єгипетські лучники обстрілюють хетських воїнів на колісницях. Єгипетські піші воїни хапають хеттів, які на колісницях, за їхнє довге волосся стягують з колісниць і перерізають їм горлянки. Починається кривава різанина. Тепер Рамзес опановує ситуацію. Він вдало використовує свій шанс і наказує своїм колісницям атакувати хеттів з флангу. У єгиптян був вибір – або чекати підходу підкріплення, або наявними силами атакувати хеттів і продемонструвати свою хоробрість.
There were only two things to do.
Рамзес був молодий, наївний та імпульсивний, але він був хоробрий.
And show their bravery. Ramses was naive. He was misguided in
Він складає молитву богові війни, якого він називає своїм батьком, і благає його не покинути єгиптян у скрутну годину.
He prays to the warrior god, who he calls his father, and pleads that he will not desert him.
Потім він іде в атаку. Доля була на боці Рамзеса. Якраз в цей час прибувають колісниці з елітного підрозділу єгиптян, який просувається уздовж узбережжя і приєднується до його атаки. Вони мчать вперед, залишивши свою піхоту позаду. Після появи свого елітного війська Рамзес швидко перетворився з майже переможної сторони на перемагаючу сторону. Моральний стан хетів був підірваний, бо вони не знали, що в Рамзеса є підкріплення. Хід битви повністю змінився, оскільки хети навіть не уявляли, оскільки ще воїнів у супротивника. Екіпажі колісниць хетів зазнали значних втрат через тисячі гострих важких стріл, випущених з составних луків. Легкі колісниці єгиптян були більш швидкими та стійкими, ніж колісниці ворога. Тримаючи за межею досягнення списів хеттів, єгипетські лучники залп за залпом посилали стріли у скупчення колісниць хеттів.
What the Egyptians can do is fire at and they cannot maneuver and fight back.
Єгиптяни обстрілювали хеттів, а ті не могли так маневрувати та стріляти у відповідь. Це якраз те, що називається гра в одні ворота.
It is what is called a turkey shoot.
Щоразу, коли хети намагалися йти в атаку на єгиптян, вони змушені були відступити під шквалом стріл. Їм нічого не залишалося робити, крім як відступити назад. Їхній відступ перетворився на безладну втечу з поля битви. Поламані колісниці та агонізуючі помираючі коні устеляли землю. Піші воїни єгиптян, які йшли за своїми колісницями, убивали всіх, кого знаходили живими.
When an Egyptian soldier killed a Hittite, he would cut off the dead man's right hand.
Коли єгипетський воїн убивав хетта, він відрубував його правицю, щоб піднести її фараону як символ перемоги.
This was then taken to the Pharaoh as proof of victory.
Після битви, рахуючи гори відрубаних рук, визначали людські втрати супротивника.
After the battle, the pile of hands was counted to calculate the number of enemy dead.
Єгиптяни ледве не програли цю битву через свою систему військової організації, бо тисячі воїнів були розкидані в пустелі. Військові підрозділи були на кілька кілометрів віддалені один від одного. Фараон не міг зібрати разом своє військо, щоб обрушити всю свою військову силу на хеттів. Ще гіршою ситуація була у Муваталлі. Під Кадеш він привів 40 тисяч піших воїнів, але жоден з них не бився у цій битві. Рамзес не міг сподіватися втримати територію Сірії своєю малою армією. Він відступив у Єгипет, але негайно після цього уклав мирну угоду з хеттами. Пізніше він взяв двох хетських принцес за дружин. Внаслідок цього на наступні 90 років в цьому регіоні встановилися мир та процвітання.
I think from the Kadesh Battle inscription, you get a general sense that he stepped out of mythology being demigod who on a battlefield and was frightened, but managed to fight his way out of danger.
Я вважаю, що завдяки детальному описові Кадеської битви він перетворився з міфічної особи з напівбога у звичайного чоловіка, який переміг на полі битви, який боявся, але знайшов вихід з небезпечної ситуації.
If the Hittites had
Якби тоді перемогли хети, то в усьому регіоні, який ми називаємо Палестиною, встановилося б їхнє правління. Численні біблійні персонажі мають справу з Єгиптом. Ми, можливо, не мали б цього. Ми, можливо, навіть не мали б Біблії у тій формі, у якій вона написана для нас. Вона, можливо, була написана на мові хеттів.
it might have been written.
Рамзес ІІ правив наступні 70 років, подарувавши Єгипту рідкісний період стабільності та процвітання. Упродовж свого довгого життя він взяв собі за дружин 200 жінок, які народили йому 96 синів та 60 дочок. І щаслива доля не покидала його. Упродовж його правління Ніл регулярно розливався, даруючи Єгипту хороші врожаї. Але у 1274 році до Різдва Христового все це ще було невизначеним. Рамзес знав, що Кадеська битва відіграватиме велику роль у тому, щоб зробити все це можливим. Молодий фараон заробив собі певну репутацію, убезпечив кордони Єгипту, і він хотів, щоб його народ не забував про це. Він наказав розписати стіни храму Рамазеум тут, у Луксорі, детальним описом цієї битви.
Here are the walls of his temple here at Luxor, Ramesseum, inscribed with scenes from the battle.
Сьогодні, через понад 3000 років, люди з усього світу приходять сюди, щоб прочитати історію Рамзеса II та великої битви під Кадешем.
Today, more than 3,000 years later, people come from all over the world to read the story of Ramses and the Battle of Kadesh.
Українською мовою озвучено студією.